Вітаємо на каналі СвітлоFOR. Ви вирішили обновити кузов вашого авто і шукаєте сервіс з підбору фарб? Ваші пошуки закінчені, адже підбір фарб у СвітлоFOR найкращий. Але, щоб ви були точно в цьому впевнені і самі розумілися у всіх тонкощах колористики, ми вам сьогодні розкажемо всі деталі. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Найчастіше питання, яке задають нам у Дірект або на підборі, це яка ціна? Насправді ціну визначають колористи залежно від важкості фарби та її особливостей. Потрібно визначитись, алкід це, акрил, металік, перламутр, можливо, у вас двохслойка або трьохслойка. А зараз увага! Увесь металік – це база, але не вся база – це металік. Будь-який акрил можна налити теж по формулі бази. Заплутались? Все не так складно.
Якщо у кольорі немає вкраплень металіку, тобто без блискіток, це може бути як алкідна, так і акрилова фарба, ба навіть база під лаком. І це все незалежно глянець у нас чи мат, адже і той, і той результат можна досягнути у всіх варіантах фарби. Різниця між алкідною і акриловою фарбами буде у хімічному складі, та як алкідна фарба синтетична основа, і, звичайно, вимогах до кінцевої якості, бо термін вигорання акрилу десять-п'ятнадцять років, а алкіду всього один-два. Купують останню зазвичай для сільхозтехніки, або, якщо авто планують відразу пофарбувати і продати. Базова ж фарба – це фарба нового покоління. Її нанести і все не вийде. Вона буде нестійка до зовнішнього впливу, тому її потрібно обов'язково перекривати акриловим лаком для захисту. База може бути однотонна, без вкраплень металіку, і з вкрапленнями металіку, чи навіть додаванням перламутру. Це теж металік, але переливається він ще більше, і вартість його дорожча. Чому ж фарба базова така зараз популярна? Тому що саме в ній можна досягти неймовірних переливів і результату. Перекрити її можна як глянцевим лаком для блиску, так і матовим для бархатного ефекту. Але, повторюсь, перекривання лаком обов'язкове. Якщо у вас авто останніх років випуску, можливо, у вас двохслойна чи навіть трьохслойна фарба. Це колір, для досягнення якого фарба наноситься в декілька шарів різних кольорів.
Підібрати таку фарбу надзвичайно важко, але у світлофорі колористи можуть все.
Яка ж різниця між підбором фарб та наливу по коду? Коли ми обираємо функцію налив по коду, ви надаєте нам код фарби або ВІН-код, по якому ми визначаємо цей код фарби. Знаходимо рецепт в офіційній базі даних і наливаємо по цьому рецепту. В такому випадку можлива незначна різниця відтінку, світліше, темніше, адже фарба, що на вашому авто, могла вигоріти за роки, що вона в експлуатації. І, звичайно, також грає роль хімічний склад пігментів. У випадку ж підбору по деталі, колорист враховує вже всі ці нюанси, і результат виходить довершений.
Отримати ж фарбу, налиту по коду чи підібрану по лючку, ви можете заправлену у балон, стандартний чи з регулятором факелу на розпилювачі, у форматі реставраційного олівця об'ємом десять чи двадцять мілілітрів для підфарбування дрібних сколів та подряпин, або у баночці п'ятдесят чи сто мілілітрів у комплекті з пустим реставраційним олівцем, куди ви фарбу зможете підливати потім самостійно. Лак чи ґрунт у флаконі з пензликом двадцять мілілітрів можна теж придбати додатково. Для професійних ж майстрів, які будуть використовувати фарбу пульт, налиємо будь-який об'єм у баночку.
Отож, давайте підведемо підсумки. Колористика – це важка і складна наука з купою нюансів. І ми сьогодні затронули лише ось таку малесеньку вершинку айсберга. Для того, щоб ваше авто виглядало ідеально, звертайтесь до професіоналів, а саме до колористів мережі магазинів «Світлофор». На цьому підходимо до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатися в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».